Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перше березня і я нарешті висіяла свій перець і баклажани. Висіяла в касету, тут сто двадцять вісім комірок. В минулому році висівала, потім перевалювала їх у стакани півлітрові або чотириста грамові від сметани, йогурта. Усі свої сорти і гібриди, які я робила огляд, в мене вмістилися, підписала. Ґрунт брала свій, компост пересіяла, трошки полила, бо заповнила була касету ще вчора, він підсох, трошки прилила, зараз буду присипати, поливати і трошки зверху накрию плівочкою. Бачите, ось такий ґрунт пересіявся добре, я нічого в нього не додавала. Перці і баклажани в мене не хворіють, вже щось буду робити з капустою, як буду висівати в цьому році. Мене не покидає бажання виростити розсаду ранньої капусти зарання. Гіркий перець буду висівати у лоточок, коробочку, і буде він у мене з відкритою кореневою системою. двадцять чотири баклажани мені більше як достатньо, і сто чотири перці. Ви бачите, солдати в мене вишикувалися. Тут різноманіття. Будемо вирощувати. Усім до побачення!